Подорожчання продуктів, одягу, комунальних послуг суттєво позначається на гаманцях споживачів. На що тернополянам вистачає їхньої зарплати та скільки б вони хотіли отримувати, дізнавались журналісти Терену.
Ну, стільки, скільки я отримую, <laughs> мені цього достатньо, абсолютно. Але в середньому, щоб тернополянин отримав десь в районі двадцяти, двадцяти п'яти до тридцяти тисяч. Це би забезпечило комунальні послуги, забезпечило їх нормальне життя. Це було б нормально.
На побутові там продукти, лікування дітей, такі моменти. Комунальні, оплата квартири.
На проживання, на комунальні послуги, на харчування, все.
На проживання, харчування, все.
А, на оренду квартири, на продукти, напевно, і все.
Ой, тільки на мої потреби. Мало на що вистачає мої зарплатні. Тисяч двадцять, і то я так кажу.
Ну, більше трьох тисяч доларів.
Це тисяч двадцять п'ять.
Хотілося б п'ятдесят, такого шістдесят добре було.
Порядка сорока-тридцяти.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.